Ей, ти, мій хлопчик любимий або дівчинка, підпишись на канал. Якщо ніхто ще не підписався, підпишись. А то інакше ніколи нових відео не буде. Синку Кодаку, а ну постав мої окуляри. Так вони вже не твої, мої. Віддав. Давай підемо до Віні. Ану, привіт. Я зараз тобі дам привид. На, а мені не боляче. Та що за жадіна? Я ліпше сюди піду. Я тебе там закрию. А! Я зараз тебе туди закрию. Ти ж і так мокрий. Уже сухий. Боляче? Так. Ти ні. Навіть попробуй мене проткнути через кожу. Ти чого тут приповз? Ми тебе тут не кликали. Кликали. А хочеш мене послухаєш очень громкую музику? Ні? Та, будь ласка, вона тобі сподобається. Тільки чогось вона час від мене тікає. Куди? Чого вона від мене тікає? Ну що, почали? 1, 2, 3, почали. Бо з тебе ми танцюємо, ти дебіл. Я дебіл? Ні, так в пісеньці сказано. Знаю. Він мені не вірить. Не вірить. Віні, ти куди? Ти куди? Куди ти? Віні. Віні, ти ж живий? Віні! Ні! Ну, а чому той ведмідь мене облював? Віні! Що? Ну чого ти мене облював? Що ти таке з'їв? Ой, тобі це не треба знати. Ти з'їв капсулу? Бле. Денис, ой, не Віні, ми зараз до мами подзвонимо. То дзвоніть. Алло, здається, вам не вистачає коштів. Я послуху до тебе добавив, хе-хе-хе. І придумай сам пароль. Так так довго думати. Сам і придумай.
Я зараз сам з'їм всі ваші цукерки. О, ви навіть. Ну, ти що, дебіл? Угу. Щоб ми тебе не бачили. От бачиш, в мене є мухомор на палиці, окей. Може на мені, а я не отруюсь, та ні. Ну і смакота. Чекай, мене там чекає бабуся. Може, одну цукерку? Ні-ні, бо вона на мене там чекає і вона мені зварить супчик. Супчик може зачекати. А вдруг не може. Я зараз тебе і твій супчик. Ага, який ще супчик? Простий. Я тобі дам простий. Зараз я туди брокколі добавлю. А я люблю брокколі, ви теж. Мені здається, ну, що ви не любите брокколі. Так що ставте лайк і підписуйтесь. А то у нас купа переглядів, але ви щось дивитесь більш без підписки. А то ми такого не говоримо, і ви не підписуйтеся. І так, підписуйтесь на канал Моя війна. Ти дебіл? На канал Галина Костюк. Моя війна? Зараз буде не твоя війна. Вона від тебе буде тікати. Ну і що? Нехай тікає. Так канал я твій удалю. Твого каналу взагалі не існує. Існує, а то я скоро його створю. І не думай. Ти здіваєшся? Зараз я. О, точно, а ви пам'ятаєте там на відео прикол, ну про того маленького містечка? Хтось вас написав, а що тут популярного? Нічого, а я переклала на російський здесь, а той хтось славного кам'яного черевика. Мабуть, він зараз казав, що то, ну, лох я. Напевно, хоче удалити мій канал. Взагалі-то це я був. Ти? Так. І ти що? Це ти був? Так, ви лохи. Ти здіваєшся? А ну киш. І до нас ані ногою. Ну й дебіл. Е? Я зараз і більше зі мною не товаришуй. Добре? Ми з тобою не дружимо. Пішов. Пішов, я сказав. Ну добре, я піду.
Так, що би мені би знайти? Ой, а це ж жутко. Вот. Щось слоникодок тут занадто довго. Здається, я ліпше піду. Ну, добре, я йду по слонка кодака. Так, я йду, не поняв. Слонку кодаку, що з тобою сталося? Ой, що зі мною происходить? Що?